Volkswagen Golf 7, 2017 рік. Проводиться повне ТО. Двигун 1,6 дизель. Також, так як проводимо повне ТО, треба зняти та запаяти бачок омивача. Також клієнт жаліється на стукіт у лівому колесі. Спочатку роботи знімаємо захисні ковпачки та попускаємо болти колеса. Проблему стука лівого колеса я знайшов. Ходить у нас колодка, немає доброї фіксації. Зараз з магазину візьму нові фіксатори і поставимо. Поки що ми приступаємо до зняття захисту, щоб добратися до бачка омивача. Тепер захист ми зняли. Ось захист. Бачимо бачок омивача. Відкручуємо 4 болта кріплення, точніше гайки кріплення на 10, раз, два, тут 3 і 4. Від'єднуємо всю проводку і знімаємо бачок. Бачок омивача демонтований, зараз я вам його покажу. Так, ось це наша трубка заливна горловина, а це наш бачок. Таких дефектів на око тут не видко, але вроді би тут кого є такий маленький шов, попробуємо його запаяти. І також знизу є маленький шов, також буду пробувати його паяти. Тут якийсь непонятний дефект є. Зараз це все пропаяю, попробую залити водою і будемо дивитися. До речі, я водою заливав. І тепер, вроді би, він не тече, але каже клієнт, що витікає вода. Ну, зараз запаяємо і будемо бачити. Ну і все. Проблема з стуканням на лівому колесі вирішена таким методом. Заплішені бляшки наподобі цієї, тому що такої бляшечки немає ніде в наявності. Уже стуку немає. Так само зробив з протилежної сторони колодки. По бачку. Бачок я запаяв, але бачив, що протікає на цьому синьому розпреділителі. Я його замазав герметиком. Зараз не тече, повний бачок води, ні з бачка, ні звідти. Все. Тепер залишилося тільки закласти захист та закрутити колесо, і можна їхати провіряти, чи не стукає. Тому що вже бачок провірив, омиває, не тече, бачок повний води. З бачком все завершено. Далі.
Все скручуємо до кінця, їдемо, провіряємо і можна віддавати клієнту. Також була зроблена робота по бортовому комп'ютері. Вибивала помилка Check Engine та вибивало ТО просрочене і давлення заднього лівого колеса. Через бортовий комп'ютер я скинув давлення шин та через діагностику я стер ТО та відновив кілометраж. Все, машина готова, чекає свого власника. А ви можете до нас звертатися. D.S.AutoCompany за адресою СМТ Гвіздець, вулиця Козацька, 3, біля стадіону.